Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, мене чути, видно?
Добрий ранок, так.
Добрий ранок. Так, вас чутно. Видно.
Так, щось я вас не чую, хвилиночку. А ну ще раз, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок.
Вас чути.
О, все, дуже вам дякую.
Чутно.
Давайте почекаємо тоді 5 хвилин. Може, хтось хоче підключитися, але ще не зміг через якісь технічні проблеми. І через 5 хвилин будемо розпочинати.
Отже, добрий ранок ще раз, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо розпочинати. Представники суб'єкта господарювання бачу, да, на слуханнях є. Значить, розпочинаємо. Отже, сьогодні 14 листопада 2023 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «НАДРА ГЕОІНВЕСТ» стосовно планованої діяльності спорудження розвідувальної свердловини номер 6, пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища з метою пошуку покладів вуглеводнів в межах ділянки надр Воронківсько-Селюхівської групи структур, буріння чотирьох водних свердловин для забезпечення процесу спорудження розвідувальної свердловини номер 6 та пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища, облаштування Селюхівського родовища, будівництво Селюхівської установки підготовки вуглеводневої сировини та газопроводу підключення, облаштування та підключення до установки розвідувальної свердловини номер 6, пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Сьогодні я буду головуюча на даних слуханнях. Отже, трошки розкажу вам про наш закон про оцінку впливу на довкілля. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, які вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились офлайн. Через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленням на всій території України карантинних обмежень, слухання з березня 2020 року не проводились, які були передбачені статтею 7 закону про оцінку впливу на довкілля, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте в червні в нас відмінили карантин, а 13 липня 2023 року було прийнято закон України 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 1 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 1 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що під час нашого сьогоднішнього засідання ведеться відеозапис, посилання на який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Крім того, хочу зазначити, що у разі, якщо у місці, де ви знаходитеся, оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватися про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце або укриття. Міндовкілля не буде переривати трансляцію громадських слухань під час повітряних тривог, але ми просимо вас у разі, якщо ви будете переходити в укриття, зазначити про це, написати в чаті або, включивши мікрофон, сказати нам про це. Ми зачекаємо, поки ви зможете перейти в укриття, підключитися і продовжимо громадські слухання. Міндовкілля буде діяти по такій же схемі. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАДРА ГЕОІНВЕСТ» стосовно планованої діяльності, спорудження розвідувальної свердловини номер 6, пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища з метою пошуку покладів вуглеводнів в межах ділянки надр Воронківсько-Селюхівської групи структур, буріння чотирьох водних свердловин для водозабезпечення процесу спорудження розвідувальної свердловини номер 6, пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища, облаштування Селюхівського родовища, будівництво Селюхівської установки підготовки вуглеводневої сировини та газопроводу підключення, облаштування та підключення до установки розвідувальної свердловини номер 6, пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища. Коротко вам розкажу про процедуру, хід даної процедури. 17 квітня 2023 року суб'єктом господарювання розпочата процедура оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходили. 20 жовтня 2023 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 24 листопада, 2023 року включно.
Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, газетах, а також на дошках оголошень. Я оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин, хвилиночку. 10-15 хвилин ми надаємо суб'єкту господарювання для представлення його планованої діяльності. Далі ми працюємо у форматі питання, зауваження, пропозиція, відповідь. Усі зауваження та пропозиції, надані на цьому громадському слуханні, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Усі надані усно або надсилання шляхом текстових повідомлень у чаті пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе надати відповідь одразу, він її надасть. Якщо не зможе надати відповідь одразу, він має право надати відповідь письмово протягом 5 робочих днів з дня громадського обговорення. Отже, для того, щоб була змога адресно надавати відповідь, просимо, по-перше, якщо ви задаєте усно питання, представлятися. Якщо ви пишете в чаті, також писати, хто задає питання, і також надавати, якщо суб'єкт господарювання вам повинен бути надати письмову відповідь, зазначати свою адресу для надання такої відповіді. Крім того, я звертаю вашу увагу на те, що під час даних громадських слухань ніяких рішень щодо видачі висновку з оцінки впливу на довкілля або відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля не приймаються. Також громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості, а також для виявлення, збирання зауважень та пропозицій громадськості до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику суб'єкту господарювання для представлення своєї діяльності. Будь ласка, підключайтесь, представляйтесь і розпочинайте презентацію чи доповідь.
Доброго дня. Чутно мене, так?
Так, вас чути.
Мене звуть Бережна Юлія, я представник підприємства-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Ціль планованої діяльності – це геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислова розробка Селюхівського родовища з подальшим видобуванням вуглеводнів на території Чорнухинської селищної об'єднаної територіальної громади Полтавської області. Планована діяльність полягає в споруджуванні свердловин номер 6, 7, 8 та 20 Селюхівського родовища з метою оцінки та подальшої експлуатації покладів вуглеводнів. У процесі провадження діяльності планується послідовне споруджування кожної свердловини. В разі отримання промислового притоку вуглеводнів планується підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини для подальшої їх експлуатації та забезпечення держави енергетичними ресурсами власного видобутку. На період влаштування свердловин для питного водопостачання передбачається використання привозної води. Для виробничого планується спорудження водних свердловин орієнтовною глибиною 200 метрів, проєктним дебітом 5-6 метрів кубічних на годину для технологічних потреб. Буріння передбачається здійснювати роторним та турбінним способами за допомогою бурового верстата з дизельним приводом. В адміністративному відношенні об'єкт планованої діяльності розташований в межах Чорнухинської селищної об'єднаної територіальної громади Полтавської області. Видобування корисних копалин здійснюється на підставі спеціального дозволу на користування надрами номер 4271 від 06.12.2012 року строком на 20 років. Площа ділянки складає 41,93 км квадратних. Найближча відстань до житлової забудови складає 889 метрів від межі промайданчика свердловини номер 8, тобто санітарно-захисна зона об'єктів планованої діяльності витримана. Цикл споруджування свердловин починається з підготовки майданчика під бурову і закінчується демонтажем бурового устаткування, перевезенням його на нову точку і рекультивацією земельної ділянки. Усі види робіт поділяються на споруджування свердловини, що включає в себе підготовчі роботи, будівельні роботи, випробування свердловини, демонтаж бурового обладнання, перевезення обладнання на нову точку, рекультивацію та ліквідацію водних свердловин. Наступний етап – це будівництво УПВС та будівництво лінійних споруд, газопроводів шлейфів та газопроводу підключення. Проєктна глибина розвідувальної свердловини номер 6 – 3300 метрів, свердловини номер 7 – 5450 метрів, свердловини номер 8 – 5400 метрів та свердловини номер 20 – 5500 метрів. На період буріння свердловин передбачається укладання угод на використання земельних ділянок землекористувачем за погодженням з її власником на займання земельної ділянки під майданчик буріння свердловин, що будуть оформлені у відповідності до законодавства України. Продукцію свердловин планується подавати по планованим газопроводам шлейфам орієнтовною довжиною 4338 метрів, що підключається до Селюхівської установки підготовки вуглеводневої сировини. Трубопроводи проходять по землях Чорнухинської територіальної громади Полтавської області. Планованою діяльність передбачено будівництво газопроводу підключення від Селюхівської установки підготовки вуглеводневої сировини до магістрального газопроводу на орієнтовну відстань близько 10 кілометрів.
Будівництво Селюхівської установки підготовки вуглеводневої сировини передбачається на майданчику в межах адміністративного підпорядкування Чорнухинської селищної ради Лубенського району Полтавської області на земельній ділянці площею до 2,5 гектар на підставі правовстановлюючих документів на користування землею, оформлених у відповідності до законодавства України. Селюхівська установка підготовки вуглеводневої сировини призначена для підготовки видобувного газу перед транспортуванням до магістрального газопроводу та підготовки конденсату перед відвантаженням в автотранспорт. Процес підготовки газу конденсату до подальшого транспортування на проектній установці включає: перше – це збір газу в блоці вузла входу свердловини, сепарацію газу на установці низькотемпературної сепарації, відокремлення газового конденсату від супутньопластової води, дегазація конденсату та супутньопластових вод на блоках дегазаторів, відвантаження конденсату та СПВ у автотранспорт. Процес підготовки газу є безперервним. У звіті з оцінки впливу на довкілля було проведено оцінку впливу на повітряне, водне, геологічне середовище та ґрунт, а також соціальне і техногенне середовище, рослинний та тваринний світ у межах ділянки та клімат. Було проведено розрахунки розсіювання шкідливих речовин в атмосферному повітрі, аналіз концентрації шкідливих речовин на межі санітарно-захисної зони і на межі житлової забудови, розрахунки ризиків та рівнів шуму від планованої діяльності. В цілому проведення планованої діяльності має задовільний характер, негативний вплив на компоненти довкілля при виконанні підготовчих будівельних робіт та експлуатації об'єктів відсутній. Вплив від виконання будівельних робіт буде тимчасовий та мінімальний і не буде перевищувати гранично допустимі норми, встановлені законодавством України. Більш докладна інформація про результати проведених розрахунків та дослідження наведена в звіті з оцінки впливу на довкілля. Звіт розміщено у місцях, зазначених, здається, в пункті 8, оголошення про громадське обговорення. В принципі, коротко все.
Дякую, пані Юлія, за вашу доповідь. У нас на громадських слуханнях присутні 5 учасників. Отже, я звертаюсь до учасників наших слухань. Чи є серед вас представники громадськості? Якщо є, то чи є у вас зауваження, питання, пропозиції до планованої діяльності? Ви можете озвучити їх, включивши мікрофон, або ви можете написати нам в чат. Чекаємо. У нас є пан Юрій.
Пан Юрій – це також представник нашого підприємства.
Представник вашого підприємства. Отже, в чаті в нас тиша, в ефірі також тиша, тому буду підбивати підсумки. На наших слуханнях присутні 5 учасників, не були в нас озвучені, суб'єкт господарювання зробив доповідь щодо планованої діяльності, не були озвучені у нас зауваження, пропозиції, запитання щодо планованої діяльності до суб'єкта господарювання, отже, не було потреби у відповідях на них. Все, що в нас відбувалося сьогодні на нашому засіданні, буде зафіксовано в протоколі. Протокол разом з відеозаписом будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак ми закриваємо громадські слухання Товариство з обмеженою відповідальністю «НАДРА ГЕОІНВЕСТ» стосовно планованої діяльності спорудження розвідувальної свердловини номер 6, пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища з метою пошуку покладів вуглеводнів в межах ділянки над Воронківсько-Селюхівської групи структур, буріння 4 водних свердловин для забезпечення процесу спорудження розвідувальної свердловини номер 6, пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища, облаштування Селюхівського родовища, будівництво Селюхівської установки підготовки вуглеводневої сировини та газопроводу підключення, облаштування та підключення до установки розвідувальної свердловини номер 6 та пошукових свердловин 7, 8, 20 Селюхівського родовища. Та вважаємо слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую.
Дякуємо вам.
До побачення.